Як починається ранок кожного фермера України? Прокидаєшся, заварюєш кружечку запашної кави, дивишся прогноз погоди, радієш тому, що всі твої поля зальє і в тебе буде по 10 тонн соняшника з гектара. Дякуєш прогнозу погоди, відкриваєш Фінмап, дивишся, наскільки в тебе виросла єбіда, який в тебе класний баланс, який в тебе великий прибуток. Це все дуже класно, гарно, візуально. Потім їдеш на господарство мимо своїх полів і дивишся, і радієш, як буяють твої поля. Насправді, мій день починається вже приблизно десь років, мабуть, 4, саме з Фінмапа. Адже дуже багато сервісів ми створюємо для вас. Це і Growex Media, і Growex Лабораторія, і Growex Market, і Growex Trade, і ще дуже багато проєктів, які ми хочемо зробити. От, і тому я для себе знайшов дуже крутий інструмент, про який, власне, сьогодні хочу вам розповісти, для того, щоб ваш облік фінансів і планування фінансів були супер зручними.
Growex допомагає годувати світ.
Скільки у мене є грошей і скільки я можу потратити зараз? А скільки я витратив в минулому місяці? А скільки я витратив за минулий рік? А скільки я маю витратити точно там, через місяць, через два або через півроку? Це такі, здавалося б, прості запитання, але інколи дуже складно фермеру отримати на них відповідь. Чого? Тому що там заплановані гроші заплатити за оренду, тут треба купити солярку, тут треба запланувати гроші на ремонти. І, як правило, от те, що я спостерігаю, фермери ведуть бухгалтерію в форматі піввідра відро. В якому сенсі? Ну, треба там купувати насіння або солярку, здали якусь продукцію, там не треба нічого купувати, дивимося на ціну, ждемо, що вона виросте, нічого не продаємо, потім продаємо, коли всі продають, тому що прийшли жнива і треба, допустимо, солярка, або треба добрива, або там прийшла посівна і треба насіння. От. Але насправді є зараз вже українські розробники зробили дуже крутий потужний сервіс, яким я користуюсь вже більше 4 років, за допомогою якого можна це все дуже гарно візуально оформити і дуже гарно автоматизувати. Тобто це автоматизація роботи по управлінню і обліку фінансами компанії. Прошу не путати з бухгалтерською роботою, тому що дуже багато хто з фермерів скаже, та там, облік грошей – то задача бухгалтера. Колеги, я вам <laughs> авторитетно заявляю, що робота бухгалтера – це звітність перед державою в зручній державі формі.
А управління фінансами, аналітика грошей і прийняття рішень – це безпосередньо ваша робота. Тому що коли стає питання, там, чи купувати якісь товаро-матеріальні цінності, чи не купувати, чи купувати там новий трактор, новий комбайн, чи там задонатити на якісь кілька дронів на Збройні сили, чи там з'їздити десь у відпустку, відпочити якийсь тиждень, полежати, нічого не робити. Це всі рішення, які ви маєте прийняти, і для того, щоб ви могли їх прийняти, ви маєте чітко розуміти, а скільки у вас на це є грошей, як виглядає ваш cash flow, P&L за минулий рік, і як він буде виглядати за наступний рік. Тобто це самі прості, самі елементарні фінансові звіти, які мають бути в кожному бізнесі. І швидше за все, ви про них ніколи не чули або вважаєте, що це якісь матюки, але насправді я особисто, коли познайомився з сервісом Фінмап, я зрозумів, що українські програмісти, по-перше, дійсно круті. По-друге, що можна прикрутити автоматизовано, наприклад, з Приватбанка всі рахунки, і щоб не бухгалтер десь там якось на папері це все вів, а щоб прямо в натурі в онлайні вгружалися всі дані по рахунках, і можна бачити, скільки в тебе на якому рахунку, або в сейфі ти сам можеш вести гроші, готівку. І відповідно таким чином ти бачиш абсолютно всі витрати і абсолютно всі прибутки. І як наслідок програма сама вибудовує тобі cash flow і P&L. Адже набагато краще приймати рішення мовою цифр, а не просто на своїх відчуттях. Чуєчка – це, звісно, дуже круто. От. Але коли ти чітко бачиш, що в тебе там вистачає грошей, щоб там дожити до посівної до Нового року, і в ці гроші там не влізає, наприклад, покупка землі, то на неї треба залучити кредитні кошти додаткові або щось продати. Так само, якщо хочеться купити там новий трактор або задонатити на Збройні Сили України, а ти бачиш, тебе cash flow не сходиться, значить ти маєш запланувати там якусь X кількість продукції продати. Це все може виглядати дуже гарно, дуже приємно, а саме головне автоматизовано. Тобто це сервіс для управлінських рішень, саме для власників бізнесу, для того, щоб приймати рішення не на основі чуєчки, яка, звісно, добре, а саме приймати рішення, опираючись на мову цифр. Тож, як це виглядає? Я хочу показувати саме на прикладі фермерського господарства, не якогось із бізнесів, а саме фермерського господарства. Так, у нас ФГ Клаптик Степу, йому трошки більше року, і там земельний банк за рік збільшився з 10 гектарів там уже до, здається, 80. От. І зараз, сьогодні, коли ми записуємо це відео, ми навіть йдемо купувати там уже свій перший пай, а не тільки орендувати. Отже, як це виглядає? Тут є вибір проєктів. Да, тобто, от видно всі мої компанії. От. І тут зліва, дивіться, вверху залишок на всіх рахунках, тобто скільки фактично залишилося грошей. Ось нижче йде всі рахунки. Банківський рахунок – це сюди втягнутий рахунок Привата. Фінмап вміє затягувати гроші з банків. Вони, здається, працюють над втягуванням з інших банків. Мені здається, що крім Привата вже є ще якісь банки, але окей, з Привата точно втягує автоматично. Далі гроші, готівка, написано сейф, гроші написано каса. Бачите, тут мінус, да, це значить, що десь видавали готівку, швидше за все на підписання договорів оренди. От, або ще на якісь польові роботи, ну, типу там робочих покормити, пішла десь готівка. От. І на рахунку фермерського господарства ще 415 тисяч, наприклад. Це ось аналітика. Кожен мій ранок починається з P&L. Ось так виглядає P&L з вересня 2022 року по сьогоднішній день фермерського господарства. Ось тут були прибутки, ось тут було багато витрат. От. А в вкладці платежі видно повністю всі платежі, там на що, комісія банку, там заключення договорів оренди, зарплати, повністю, повністю всі платежі видно. От. В аналітику мені дуже подобається цей розділ. От. Я дивлюсь повністю стовпчиками, чорні – це витрати, зелені – це прибутки. От. І я коли спускаюся нижче, да, то можна побачити всі доходи. Наприклад, тут конкретно там за весь час існування фермерського господарства, повторюсь, воно поки що дуже маленьке, всі доходи 2 мільйона 106 тисяч, да, і це більша частина із них, це 1 600 000, це позика, да, це Богдан з Оксаною з свого кармана профінансували фермерське господарство. Тут ми бачимо ось держдопомога 116 тисяч, це саме ті гроші з Дара, які ми теж записували випуск, показували вам, що ми їх отримали. Ось вони. Тут продаж товарів, да, у нас там було аж цілих там 10 гектарів в минулому році, ми щось навіть трохи напродавали. От. А в витратах тут зарплата майже 300 тисяч, там оплата за товар – це оплата всіх ТМЦ, які були використані, ну, в господарстві. Тут, ось бачите, в запланованих повернення позики, да, має бути повернена позика фермерським господарством тому, хто позичав. От. Або ось, наприклад, ми купили на фермерське господарство автомобіль для голови ФГ, купили буса, щоб він їздив. А ось оренда землі, да, тобто ми вже по факту заплатили за оренду землі 259 тисяч і, наприклад, 48 тисяч заплатили податку на землю. Тут ось 122 тисячі – це послуги, це швидше за все якісь послуги агентські або нотаріальні, або ще якісь послуги. От. І таким чином я бачу Повністю всі витрати, ось навіть там амортизація авто 41 тисяча. Да? Тобто купили буса і вкинулися в ремонт для того, щоб, ну, він їздив. Отже, таким чином я можу бачити за той період, який я вибрав, повністю всі витрати, які мені цікаво. Тут можна вибрати за весь час або вибрати там за якийсь, наприклад, минулий місяць, та, і побачити тільки за минулий місяць, куди йшли гроші. Там, в минулому місяці на 68 тисяч купили товара, 25 тисяч пішла амортизація авто, 45 тисяч пішло на якісь послуги з фермерського господарства і 37 тисяч пішло на зарплату, наприклад. От, і там податків заплатили 5,5 тисяч. От доставка InTime щось возила на 4300. І таким чином я дуже легко бачу абсолютно всі гроші фермерського господарства. Тобто у мене в фермерському господарстві є партнер Оксана, управляючий партнер, вона управляє фермерським господарством. У неї є голова фермерського господарства Валентин. У Валентина є менеджер земельного банку, юрист. Там на підряді в нього є працівники, які роблять всі польові роботи. На підряді у Валентина є агроном. Да, тобто, відповідно, таким чином вибудована структура. А я, як співвласник фермерського господарства, можу піти і подивитися, а що в них робиться з грошами, прямо в режимі реального часу, там майже автоматизовані повністю всі речі. От, тому цей розділ мені просто дуже подобається. Відповідно, можна подивитися всі доходи по категоріях, по місяцях, да, коли, звідки приходили гроші, і навпаки всі витрати по категоріях, по стовпчиках, по місяцях, куди йшло скільки грошей. Ну, наприклад, там найбільші витрати, бачу, були в квітні, да, можна провалитися, подивитися, що там була зарплата, що там були податки, що там була оренда землі 126 тисяч в квітні. Да, тобто в квітні орендували багато землі, заплатили за оренду. От, і авто купили теж в квітні. Відповідно, повністю всі витрати я дуже гарно, візуально бачу, як це виглядає. От, відповідно, тут можна провалитися в будь-який, нажати на будь-який стовпчик, і воно одразу показує, що це були реально за платежі, прям по кожному платежу. Ось, в Growex Market на 140 тисяч 7 червня ФГ Клаптик Степу скупилися. І ще ось на 19 880 7 червня теж скупились. Тобто я прям нажимаю на стовпчик, я можу побачити в розрізі місяців, що це були за платежі. І ось, наприклад, в маркеті в травні там маленькими чеками скуплялись. Мабуть, це були якісь там кондиціонери для води або ще щось, ну, щось дрібненьке в маркета купували. Ще дуже цікавий розділ календар. В ньому можна побачити касовий розрив. Що таке касовий розрив? Це коли у вас не вистачає грошей, щоб зробити платежі. Тобто сюди можна прям повносити ось тут побачити всі свої майбутні платежі, да, отут їх візуально повносити, візуально їх побачити, а календар вам порахує, якщо ви ці всі платежі повносили, чи залишаться у вас гроші на рахунку, і якщо у вас буде касовий розрив, то воно вам підсвітить червоненьким, що чувак, у тебе касовий розрив, тебе не вистачає грошей, ну, от на ту якусь конкретну дату. Тут можна подивитися ось так в розрізі там, стовпчиками по датах, да, можна подивитись календарем. Ось, наприклад, 7 червня там був приход плюс 1300 гривень, да, а витрата була там 160 тисяч гривень і баланс 381 тисяча. От. Або, наприклад, заплановані платежі, а тут нема запланованих, тому що сьогодні у нас 20-те. От. І відповідно ми бачимо, що якби були заплановані платежі, то воно би нам підсвітило, показало, що в нас не вистачає грошей. Тобто показує всі приходи і всі витрати по одному дню і зразу показує актуальний баланс, той, який був на той день, або буде на той день, якщо це планові платежі. Таким чином ви побачите, а скільки конкретно грошей вам не вистачає. Тисячу, 100 тисяч чи мільйон. Відповідно, а на фоні того, що це ці всі платежі там майже автоматично або деякі автоматично втягуються прямо у Фінмап. Ну, понятно, якщо ви там готівку видавали, да, то вона не втягується. А якщо йшли по якісь рухи по рахунку, то воно буде втягуватись. Відповідно, це буде дуже гарно, дуже сочно виглядати і цим дуже приємно реально користуватися. Я вже прям бачу, ви хочете мені написати, що Бодь, фінанси – це робота бухгалтера, хай там займається тими грошами і тими бумажками. Або чого б це я мав, ну в смислі, чого б це ви мали б приймати якісь незважені рішення. Всі рішення, які прийняті, вони є правильні. Я погоджуюсь, ваше рішення є саме єдине вірне, якщо ви таке рішення прийняли і так робите. Тут немає ніяких заперечень. Але, по-перше, робота бухгалтера – це звітність перед державою в зручній державі формі. Да? По-друге, мій досвід консультацій великої кількості господарств, да? Тобто ми з командою Академії склали моделі економічної ефективності фермерського господарства уже багато-багато сотень. Да? І я бачу, що зараз, коли ціна на сільгоспродукцію упала, да, а витрати в нас залишились ті самі, і в принципі в країні дуже нестабільна ситуація, то дуже важко фермерам пристосуватися і набрати швидкість пристосування, я би сказав. От. І тому що там щось в гривні, щось в доларі, там ціна виросла, там ціна упала, там азот подорожчав, то азот подешевшав, там на солярку акциз мають вертати.
І або там ціна в портах змінилась, або там зерновий коридор перекрили, і це все дуже сильно, дуже-дуже сильно може змінювати вашу фінансову модель. І без інструмента обліку, да, тобто, щоб ви якось могли це візуалізувати або десь порахувати, крім в голові, а я зразу скажу, що в голові неможливо з цим працювати, як мінімум треба доставати на папір. Крім того, постійно є якісь витрати, які ви не зважаєте, які ви не помічаєте, а вони насправді можуть бути прям дуже-дуже-дуже суттєвими. Тому дуже круто, якби у вас був би інструмент, за допомогою якого ви можете автоматизувати на управління фінансами. Да? Тобто бачити всі гроші, які прийшли, бачити, куди пішли гроші, і робити свій план, куди відправити гроші, і автоматично бачити, а чи вистачить у вас грошей там на всі ваші планові платежі, які у вас є. Адже тільки ви власник бізнесу, і тільки у вас в голові є повна картинка всього того, що відбувається у вашому бізнесі. Бухгалтер не прийме за вас рішення, можна щось купувати чи де можна зекономити. Відразу хочу сказати, якщо ви думаєте, що ви маленький фермер і у вас дуже маленький оборот, і у вас там нема що рахувати, то я вас попереджу, що навіть, навіть навпаки скажу, да, що якщо у вас мало грошей, то порахувати кожну копійку до копійки, куди витратили гроші, це супер важливо. Тобто для великих господарств з оборотами, наприклад, ось по місяцю може бути там і 50 мільйонів гривень. От, це дуже-дуже важливо, тому що на великих об'ємах ціна помилки теж дуже велика, прям критично, да, і всім великим господарствам це просто must have. От. Так само і для маленьких господарств. Там маленька витрата, яка не продумана, але регулярна, може вбити просто ваш бізнес. Тому цей інструмент я рекомендую абсолютно всім. Ви бачите, да, що від 10 гектар ФГ Клаптик Степу почало вести Фінмап. І Фінмап – це один з інструментів, завдяки яким ФГ Клаптик Степу може далі ефективно рости і розвиватись, тому що порахована кожна копійка на оренду, на зарплату, на нотаріусів, на всі там гербіциди, насіння, солярку, послуги і так далі, і так далі. Ну, якщо я вас замотивував навести порядок у ваших фінансах і навчитися планувати ваші гроші, то не переживайте, що ви не зможете самостійно в цьому всьому розібратись. Адже Фінмап для всіх підписників Growex надає доступ до свого навчального телеграм-боту FinNavigator повністю безкоштовно. У цьому боті є покрокова інструкція, як навести лад у фінансах і налаштувати Фінмап саме для вас. Тож, переходьте за посиланням під відео, реєструйтесь у бот і налагодьте порядок у своїх фінансах. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть відгук, чи ви зареєструвалися, чи була корисна для вас ця інформація. Можливо, вам ще треба розказати про якийсь цікавий софт.
По фінансах, по землі, ще по чомусь. З радістю це для вас зробимо, адже всі відео це, як правило, відповіді на ваші запитання. Велике дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, пересилайте друзям, і хай прибуде з вами урожай і перемога.